Всім привіт! Це Crypto SV News, ваші головні новини криптовалютного ринку. Сьогодні у випуску: BlackRock та ETH-ETF у новій заявці на Ethereum ETF. Компанія вказала комісію 18% на доходи від стейкінгу, а інвесторів попередили про можливі затримки виводу коштів на тижні. Вихід Пітера Тіля. Венчурний гігант Founders Fund повністю вийшов із капіталу фірми ETHzilla, що займається управлінням активами Ethereum. Ринок гадає, це фіксація прибутку чи зміна стратегії. Битва за прогнози. Регулятор CFTC заявив про виключне право контролювати ринки передбачень, як Polymarket, прирівнюючи ставки на події до ф'ючерсних контрактів. Ралі WLFI: кіти активно скуповують токени проекту World Liberty Financial. Акумуляція активу посилилася після закритих зустрічей у резиденції Дональда Трампа в Мар-а-Лаго. Пауза стейблкоїнів. Попри тимчасове сповільнення росту, експерти пророкують ринку стейблкоїнів новий бум завдяки впровадженню регламенту MiCA та розвитку транскордонних платежів. Не перемикайся, буде гаряче. Переходимо до першої великої теми, яка сколихнула інституційний сегмент ринку. Найбільший у світі інвестиційний менеджер BlackRock нарешті відкрив карти щодо свого нового продукту iShares Staked Ethereum Trust, відомого під тікером ETHB. Оновлена заявка S1, подана до Комісії з цінних паперів і бірж США, містить кілька пунктів, які змусили інвесторів замислитися. Найголовніша новина – це структура комісій. BlackRock планує утримувати 18% від усіх винагород, отриманих від стейкінгу ефіріуму. Ці кошти будуть розподілятися між самою компанією та їхнім партнером – біржею Coinbase, яка виступає агентом з виконання. Якщо додати до цього стандартну комісію за управління у розмірі 0,25%, стає зрозуміло, що інституційним клієнтам доведеться платити за комфорт та безпеку чималу ціну. Але фінансова сторона – це лише частина проблеми. BlackRock відкрито попереджає про ризики ліквідності. На відміну від звичайних криптоактивів, застейканий ефір не можна вивести миттєво. Якщо на ринку почнеться паніка або просто велика кількість інвесторів одночасно захоче продати свої акції, процес розстейкінгу в мережі Ethereum може створити чергу. Це означає, що отримання реальних активів або готівки може затягнутися на дні або навіть тижні. Для роздрібного інвестора, який звик до миттєвих обмінів на децентралізованих біржах, це звучить як архаїзм. Проте для великих фондів та пенсійних планів, які орієнтуються на безпеку, такий формат може стати стандартом. BlackRock фактично створює новий міст, але цей міст має свої правила і досить високу плату за прохід. Ми продовжуємо спостерігати, як традиційні фінанси поглинають механіку блокчейну, трансформуючи її під власні потреби. Вихід Пітера Тіля з ETHzilla – кінець епохи чи маневр?
Фонд Пітера Тіля Founders Fund офіційно подав документи до регулятора SEC, які підтверджують повний вихід із капіталу компанії ETHzilla. Для тих, хто не стежив за цим проектом, ETHzilla була одним із ключових гравців у ніші управління казначейськими активами для великих екосистем та децентралізованих автономних організацій на базі ефіріуму. Чому ця подія викликала такий резонанс? Пітер Тіль відомий своїм чуттям на технологічні цикли. Він був одним із перших великих інвесторів у Facebook та Bitcoin. Повний продаж частки в проєкті, що спеціалізується на інфраструктурі ефіріуму, багато хто розцінює як тривожний сигнал. Проте аналітики закликають не панікувати. Founders Fund часто використовує стратегію венчурного виходу для переливання капіталу в ще більш ризиковані та інноваційні напрямки. Сьогодні ми бачимо, як капітал масово мігрує в сторону штучного інтелекту та децентралізованих обчислень. Можливо, Тіль вважає, що етап бурхливого зростання сервісів для управління казначейством уже пройдено і ринок увійшов у стадію стагнації. З іншого боку, ETHzilla залишається стабільною компанією з потужною технологічною базою. Їхні алгоритми допомагають оптимізувати доходність від стейкінгу та керувати ризиками в умовах високої волатильності. Вихід такого гучного імені, як Тіль, безумовно вдарить по репутації та майбутніх оцінках компанії, але водночас це відкриває двері для інших інституційних гравців, які шукають точку входу в перевірений бізнес. Це класичний приклад того, як венчурний капітал передає естафету консервативним інвесторам.
Ринок рухається швидко, і щоб розуміти його механіку, потрібно не просто сподіватися на удачу, потрібні структуровані знання. Я записала для тебе навчальну програму з криптотрейдингу на ф'ючерсах, де виклала всі свої знання з криптотрейдингу. Підвищуй свій рівень разом з нами, посилання в описі під цим відео.
Конфлікт CFTC та майбутнє ринків передбачень. Давайте перенесемось у кабінети американських регуляторів. Комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами США або CFTC перейшла в активний наступ на ринки передбачень. Голова комісії Ростін Бенам зробив гучну заяву. Він вважає, що його відомство має бути єдиним органом, що регулює такі платформи, як Polymarket. Давайте розберемося, чому це так важливо. Протягом останнього року ринки передбачень стали головним джерелом альтернативної інформації. Часто вони виявлялися точнішими за соціологічні опитування чи прогнози професійних аналітиків. Але саме ця популярність і налякала владу. CFTC стверджує, що коли ви ставите гроші на результат виборів чи економічну подію, ви насправді укладаєте ф'ючерсний контракт на подію. А за законом будь-які деривативи мають торгуватися на ліцензованих біржах з повним контролем ідентифікації користувачів.
Проблема в тому, що Polymarket та його аналоги побудовані на принципах децентралізації. Вони використовують блокчейн-мережі, щоб гарантувати чесність виплат без посередників. Якщо регулятор зможе нав'язати свої правила, це зруйнує саму суть цих платформ. Користувачам доведеться проходити складні процедури перевірки документів, а самі ринки можуть бути обмежені лише безпечними темами, виключаючи політику чи соціально чутливі питання. Зараз ми бачимо велике судове протистояння між CFTC та компанією Kalshi. Це справжня битва за прецедент. Якщо суд стане на бік регулятора, це створить ефект доміно для всієї індустрії прогнозів. Питання стоїть руба: чи залишаться ринки передбачень вільним інструментом мудрості натовпу, чи вони перетворяться на суворо контрольований фінансовий інструмент під наглядом держави. Стейблкоїни – затишшя перед глобальною трансформацією. Після вибухового зростання капіталізації до рівня понад 300 мільярдів доларів ми спостерігаємо певне плато. Багато хто сприймає це як ознаку охолодження ринку, але глибокий аналіз показує іншу картину. Аналітики виділяють два ключові фактори, які запустять новий етап росту. Перший – це реальне використання в економіці. Ми нарешті виходимо за межі трейдингу. Великі платіжні системи, такі як PayPal та Stripe, уже впровадили підтримку стабільних монет у свої продукти. Більше того, бізнес у всьому світі починає розуміти, що транскордонні розрахунки в стейблкоїнах займають секунди і коштують копійки, тоді як традиційна система SWIFT може забирати дні та величезні комісії. Другий фактор – це регуляція. У Європі починає діяти регламент MiCA, який створює чіткі правила гри. Це саме те, чого чекали великі банки. Тепер вони можуть легально випускати власні євростейблкоїни або інтегрувати існуючі рішення у свої банківські додатки. Ми стоїмо на порозі моменту, коли стейблкоїни перестануть бути просто паливом для криптобірж і стануть повноцінною альтернативою національним валютам у цифровому просторі. Навіть Міністерство фінансів США починає визнавати, що популярність доларових стейблкоїнів допомагає підтримувати попит на держоблігації США. Це глобальна гра, де на кону стоять трильйони доларів, і нинішня пауза – це лише підготовка до великого стрибка у 2026 році. Завершуємо випуск новиною, яка поєднує в собі крипту, велику політику та інтереси китів. Проект World Liberty Financial, який офіційно підтримується родиною Дональда Трампа, знову опинився в центрі уваги. Останні звіти показують аномальну активність у гаманцях великих інвесторів. Токени WLFI скуповуються сотнями тисяч доларів за одну транзакцію. Цей сплеск інтересу дивним чином збігся з серією неформальних зустрічей у резиденції Мар-а-Лаго.
Подейкують, що там обговорювалася роль децентралізованих фінансів у новій економічній стратегії штатів. Інвестори купують не просто токен, вони купують квиток у проєкт, який може отримати статус напівдержавного у разі відповідних політичних змін. Проте варто бути обережними. Світ Liberty Financial побудований на базі протоколу Aave, і його технічна цінність наразі не є унікальною. Основний актив проєкту – це медійний ресурс та політичні зв'язки. Ми бачимо, як навколо WLFI формується справжній культ серед прихильників Трампа, що створює величезну волатильність. Кити завжди заходять першими, розраховуючи на подальший розгін ціни за рахунок роздрібних покупців. Важливо розуміти, чи зможе проєкт запропонувати реальні інструменти кредитування, чи він залишиться лише інструментом політичного фінансування під соусом децентралізації. Для трейдерів це можливість заробити на хайпі, але для довгострокових інвесторів це гра з високими ставками, де кожен крок залежить від новин із Флориди. Це ідеальний приклад того, як особистий бренд політика може впливати на мільярдні потоки капіталу в блокчейні.
Це були всі новини на сьогодні. Не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватись на канал Crypto SV, щоб не пропустити наступний випуск. Бережіть свої активи. До зустрічі!